Нарешті я дочекалася свою посилку з Китаю, я її чекала цілих два тижні, і так, це моє перше замовлення на TEMU. Прийшло воно в ось такому пакуванні, трошечки забруднився пакетик, але нічого страшного. Зараз я буду розпаковувати і показувати, що ж все ж таки я замовила собі на TEMU. Ось такий в нас пакуночок вийшов, там є ще одна дуже цікава річ, я вам також покажу, буду зараз показувати все окремо. Перше замовлення – це такі чудові чохли для телефону. Один я замовила собі, один замовила чоловіку. І я думаю, що в наступний раз я закажу їх набагато більше, адже мені подобається якість. В принципі, купувати в магазинах буде значно дорожче, а якість буде така ж сама. Наступний лот – це для чоловіка, це для того, щоб він свої навушники нікуди не клав. Цю штучку можна приклеїти до е, столу під столом і туди чіпляти навушники, от сюди одягати, і буде дуже зручно, щоб вони ніде не лежали. Я вважаю, що це дуже потрібна річ. Також замовила ось такі гарні резиночки, тому що я завжди їх гублю, де б я не була, мені завжди потрібна з собою резинка. Тому це те, що треба. І я обов'язково в наступний раз замовлю собі ще, тому що я впевнена, що ці я також можу загубити. Те, заради чого я чекала найбільше цю посилку, це була ось така піжамка. Вона надзвичайно крутої якості. Хочу вам показати просто на собі в наступному відео, але поки що можу показати ось так. Дуже класна якість, чесно, я не очікувала, тому що зазвичай з китайських сайтів, ну, приходять не дуже класної якості речі, але я вирішила спробувати, чому б ні. І я вам скажу, я дуже сильно задоволена. Обов'язково зніму відео. І, звичайно, як же ж без прикрас. Замовила собі ось такі сережки та кулончик. Якість тут, в принципі, класна. Ну, я вам скажу, що якщо б навіть тут була погана якість, це не страшно, тому що ціна на них невелика. Мені дуже подобається, обов'язково приміряю та покажу вам в наступному відео, можливо, разом з піжамкою. Є ще одна річ, завдяки якій я дуже чекала свою посилку, це ось така підсвіточка для моїх прямих ефірів. Я думаю, що вона гарно світить, адже колись в мене була схожа, просто на картинках в TEMU там прям дуже гарне потім освітлення. Тут ось така коробочка. Вона така маленька, дуже маленька така. Але вона синя, я, звичайно, не хотіла синю, але досить гарна. Як я розумію, тут треба підключати до ю ес бі, заряджати, і потім буде таке гарне зоряне небо. І останнє, що я собі придбала, це ось такий ремінець на годинник, тому що в мене лежить вже, я не знаю, може півроку мій годинник, чисто через те, що мені вже не подобається ремінець, там ремінець, бо він забруднився і дуже важко його відмити. Тому замовила собі ось такий, дуже дешево коштував. В принципі, головне, щоб підійшов, це також буду перевіряти.
Ось таке сьогодні вийшло відео. Мені дуже сподобалися всі речі. Дуже класна якість і у чохлів, і у піжамки, і навіть у е, резиночок, які, в принципі, да, можна придбати завжди в той же Аврорі. Така сама якість і значно дешевше. Мені сподобалося, обов'язково я замовлю собі ще щось на TEMU. До речі, <laughs> вчора я вже склала собі корзинку, тому скоро буде нова розпаковочка.